Всім привіт! І ви на каналі Vovchys'ko. І сьогодні ми будемо малювати космос. Але перед цим подивіться на мій блокнотик, який в мене є. Тут є напис "Не бійся бути найкращим". Ще у нас це було все в школі, день сюрпризів, отакі закладочки і отакі фломастери. Тепер вам буде лучше видно, як я малюю. Так, сьогодні ми малюємо космос. Нам для цього треба олівець, фломастери та гумка. І ще любий стаканчик. Желательно два. Спочатку ми беремо листочок. Любий. І починаємо на ньому малювати. От візьму цей листочок. Беремо одну отаку стаканчик. Желательно якийсь маленький. Ми це замінили скотчем. От ми будемо от тут малювати одну планетку. І тут чуть-чуть побільше буде. І тут буде ще одна планетка. Там була маленька, а тут величка. Отак от ми обводимо, у кого є циркуль, той циркулем. Я не знаю, скільки тут приблизно ширина. Ну, малюйте десь отакі круги. А тут буде велика. Дивіться, ми не будемо на оце, все його на аркуш міщати. Ми його тільки отут обведемо так от. Тут треба зітрити. Обводимо заново, десь приблизно на такій же ширині. Ще раз повторяюсь, ми обводимо тільки половинку. Отак от. Це ми витираємо. Все лишнє. Так, отак от. Я хочу це намалювати в стилі Among Us. Так, будемо розмальовувати. Але нам треба, напевно, ще якісь детальки. Хоча ви можете додати різні зірочки, але я не буду. Побачите для чого. Намалюємо спочатку амонгасиків. Тут буде виглядати один. З того ролика, як ми малювали Among Us, <clears throat> чи з другого, я думаю, ви успіли вже навчитися. А якщо що, подивіться його. Легенько наводимо його. Ви думаєте, я <clears throat> не навчив, я вже розучився малювати Among Us? Ні. Це такий легенький контур для того, щоб ми його потім витерли. Беремо і тут літаючого зробимо. Отак от.
Ось такий у нас літаючий получився. Ось такий же, як цей. Може, чуть-чуть більше ви зробите його. Але так, його треба буде чуть-чуть більшим таким. І тут ще одного перевернутого. Так, ще чуть-чуть у нас якийсь він буде маленьким. Отакий у нас ще один Among Us получився. І розмальовуємо. Беремо отакі чорні кольори. Але давай спочатку зробимо очертання для планет. У нас буде отакий. І от для цієї маленької. Не бійтесь, виходить за лінію, ми їх потім прифарбуємо. Отак от. Тут притираємо лінії. І отак от у нас. І це все, крім амонгасиків, нам особливо треба замалювати чорним олівцем. Але спочатку нам треба їх обвести. Отакий Among Us у нас вийшов. І зараз ми будемо малювати саму надпись. У нас як літера А буде сам Among Us. Отак от ми його намалюємо. Малюйте остережно, бо якщо щось не вийде, ну ви можете малювати олівцем, а я буду ручкою. А Among Us малюємо. Отака надпись Among Us у нас вийшла. Ми її розмалюємо червоним, як і самого цього Among Us. Отака надпись у нас должна вийти. Именно отак от. Among Us. Ми цього Among Us замалювали червоним. Ой, зеленим, цього червоним. Ви можете помалювати по-своєму. Розмальовуємо самі планети. У нас вони будуть розового, оранжевого, червоного, жовтого, фіолетового та двох зелених кольорів.
І отакі. І синій, і реальний фіолетовий. Отакі кольори нам тільки потрібні. Починаємо. Отак у нас должно вийти. Отакі у нас должны бути кольори. Беремо червоний і розмалюємо одну із полосок на великій планеті. Оранжевий. Оп. І у нас буде ще жовтий. І у нас заветний жовтий. Тепер у нас буде отакий якийсь бірюзовий. Вибачте, це рожевий був. І, хоча, напевно, і це буде рожевий у нас. І так з всіма іншими планетами. І отаке у нас вийшло. І хоп. Отаке у нас вийшло. Ми зараз замалюємо ще зірочки. Хоп. Оп. І ще тут пару так хоп. Це ми зробили. Це, якщо що, у нас падаюча зірка. Ще тут пару ми зробимо. Хоп. Оп. А таке у нас вийшло. Міні-астероїдик, великий астероїд. І зробимо ми зараз фон. Отакий у нас був всі. Хоп. Отаке у нас вийшло. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайдени. Отакий у нас. Всім пока-пока!